Вітаю вас у подкасті з клінічної психології. Сьогодні ми обговоримо біполярний афективний розлад другого типу. Розберемо його діагностичні критерії за DSM-5 та міжнародною класифікацією хвороб 11-го скликання. Зануримося в особливості діагностики, терапії і розглянемо наукові факти про нейропсихологічні аспекти цього розладу. В подкасті я поділюся історією 26-річного Валентина, який навчається в аспірантурі і має труднощі у професійній та соціальній сферах через симптоми БАР другого типу. Цей клінічний випадок допоможе зрозуміти, як проявляється розлад у реальному житті. Отже, почнемо. Біполярний афективний розлад другого типу – це психічний розлад, який характеризується чергуванням епізодів депресії та гіпоманії. На відміну від першого типу, біполярно-афективний розлад тут немає маніакальних епізодів, а тільки гіпоманійні епізоди. Гіпоманія є менш інтенсивною, ніж манія, але все ж таки порушує нормальне функціонування. Депресивні епізоди в БАР другого типу зазвичай більш виражені, тривалі і мають значний вплив на життя людини. Діагностичні критерії за DSM-5. Наявність одного або більше гіпоманіакальних епізодів. Гіпоманія триває щонайменше 4 дні. Підвищений настрій, енергія, активність, які не призводять до психотичних симптомів або госпіталізації. Людина може відчувати себе творчо продуктивною, але імпульсивні рішення можуть ускладнити життя. Наявність одного або більше великих депресивних епізодів. Депресія триває щонайменше 2 тижні. Симптоми: пригнічений настрій, втрата інтересу до життя, проблеми зі сном, почуття безнадії або суїцидальні думки. Гіпоманія може не порушувати серйозно функціонування, але депресивні епізоди значно впливають на соціальну та професійну діяльність. Діагностичні критерії за міжнародною класифікацією хвороб 11. Чергування фаз настрою, повторювані депресивні епізоди, принаймні один гіпоманіакальний епізод, але без маніакальних епізодів. Ознаки гіпоманії: збільшення активності, балакучості, енергії, раптовий приплив ідей, підвищена самооцінка, знижена потреба у сні.
Порушення функціональності. Хоча гіпоманія не завжди порушує функціонування, депресивні епізоди можуть призводити до значного дистресу. Які ж відмінності у класифікаторах DSM-5 і Міжнародної класифікації хвороб 11? В DSM-5 більш детально описується тривалість епізодів і симптоми гіпоманії, а в міжнародній класифікації хвороб 11 скликання робиться акцент на загальній картині чергування фаз настрою. Які ж наукові факти з нейропсихології про БАР другого типу? Дисбаланс дофаміну пов'язаний із коливаннями настрою, підвищення дофаміну в гіпоманії, зниження в депресивній фазі. Серотонін і норадреналін також відіграють ключову роль. Мозкові структури. Префронтальна кора. Знижена активність у депресивних епізодах впливає на контроль емоцій і раціональне мислення. Амігдала. Гіперактивність у гіпоманії пояснює підвищену чутливість до позитивних стимулів. Гіпокамп. Зменшення об'єму цієї структури може бути пов'язане з тривалою депресією. Генетичні фактори. БАР другого типу має генетичну складову. У родичів першого ступеня ризик розвитку розладу зростає в 4-6 разів. Гормональний дисбаланс, порушення роботи гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової осі. Викид кортизолу під час стресу може загострювати депресивні симптоми. Розглянемо клінічний випадок. Валентин, 26 років. Валентин – аспірант із фізики. Він звернувся до психолога через значні труднощі із завершенням дисертації, перепади настрою та проблеми у стосунках з близькими. Скарги: в депресивній фазі втрата інтересу до навчання, відчуття безнадії, часті пропуски зустрічей із науковим керівником через апатію, проблеми зі сном, довго засинає, почувається виснаженим. В гіпоманіакальній фазі раптове збільшення продуктивності. Валентин працював 16 годин поспіль над своїми розрахунками, імпульсивні рішення, витратив стипендію на новий ноутбук, хоча це не було необхідно. Знижена потреба у сні, спав 4 години, почувався зарядженим. Діагностичні критерії. У Валентина були чітко виражені гіпоманіакальні епізоди, які тривали 5-7 днів. Депресивні епізоди тривали близько 2 тижні і значно впливали на його академічну продуктивність. Симптоми відповідають критеріям БАР другого типу за DSM-5 і за міжнародною класифікацією хвороб 11 скликання. Після встановлення діагнозу у психіатра була призначена медикаментозна терапія, а також когнітивно-поведінкова терапія, робота над структурованим графіком сну і роботи.
Отже, БАР другого типу – це складний розлад, який потребує своєчасної діагностики і комплексного підходу до лікування. Завдяки правильній терапії люди з БАР другого типу можуть досягати значних успіхів у житті. Дякую, що були зі мною сьогодні. Залишайте свої запитання і пропозиції для наступних тем у коментарях. До зустрічі у нових випусках подкасту.